Привіт! Що я, як японець, думаю про українську кухню? У цілому вона дуже смачна, багато простих і корисних страв. Кафе та ресторани часто стильні і класні, і при цьому ціни доступні. А сервіс від офіціантів набагато кращий, ніж у більшості європейських країн. У мене від української їжі тільки хороші враження, але для деяких японців дивно їсти сало, чистий свинячий жир. А чесно кажучи, навіть для мене було важко їсти часник просто так сирим. Та загалом я люблю всі українські страви, особливо борщ. Це мій фаворит. Навіть у Польщі часто його їм. Якщо є ще якісь страви, які обов'язково треба спробувати, напишіть у коментарях.